Нами Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. На зв'язку, пане Петре, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Петре, що там?
Що там бахкало?
То, о, власне, ці вибухи, та...
Ну, ті вибухи, це був у нас просто прекрасний день вчора в Маріуполі, тому що майже цілий день Маріуполь був під атакою з нашого боку нарешті, і двічі було влучання в селище Мелекіне, і не одно. Почнемо по порядку. По-перше, було ліквідовано склад з боєкомплектом, який росіяни розташували безпосередньо в самому селищі Мелекіне. За попередніми нашими даними, там, зокрема, зберігалось не просто снаряди, не просто боєкомплекти, а частково зберігались ракети для перезарядки систем П П О, які теж неподалік там базуються, систематично маневрують. Тому спочатку це було зранку, почалось все о пів на четверту, і, в принципі, потім був повторний удар вже ближче до вечора, після обіду, і склад перестав існувати. Була там досить велика детонація, спостерігали дим, спостерігали пожежі, і фактично складу нема. Окрім того, потрапили в дві бази відпочинку окупантів. Бази відпочинку – це колишні бази відпочинку, там просто розположені були окупанти. І місцеві кажуть нам з місця, що щонайменше двадцять окупантів було вивезено швидкими, ну їх там насправді набагато більше, просто варто, важко зрозуміти поки що, куди їх саме вивезли. Досі селище, селище Мелекіне перекрито, по трасі нікого туди не впускають, не випускають, окрім, окрім військових, поліцейських і окрім швидкої допомоги. Пожежа на, на, на тепер вже ліквідована. Ну, в принципі, результати, ну, просто прекрасні, тому що дійсно гупала цілий день. Всі чули, росіяни навіть вголос боялись сказати, що це тренування, чи працює П П О, як вони завжди скажуть, чи все збили, тому що дим від Мелекіна бачив все місто понад морем, тому прекрасно був день дійсно.
Ми тішимося, що вам подобається, коли ми ж свої міста, хоч окуповані, обстрілюємо. Пан Петре, кон...
Ну, тут не місто обстрілюють, тут конкретні об'єкти, тут беремо...
дуже важливі об'єкти,
Так.
Згоден.
так. Пане Петре, а про їхню реакцію можете розповісти? От, власне, стають обережнішими, роззосереджують те, що накопичують на цих об'єктах. Як росіяни поводяться після таких обстрілів?
Ну, в першу чергу вони роз, зосереджують, проводять певну передислокацію. Це стосується того, що знаходиться в умовному епіцентрі обстрілу або неподалік. Цього вистачає приблизно на два-три тижні. Потім вони, в принципі, повертаються назад, іноді майже в ті самі міста, де вже були прильоти до того, якщо воно плюс-мінус збереглося в тому стані, що можна назад заїхати. Дуже показово, до речі, в цьому випадку приклад, як це відбувається, це наше селище Бабах-Тарама і славозвісний полігон, який знаходиться між Бабахтрамою і Куліково Запорізької області. От туди три тижні, мені здається, назад був приліт в таке саме базування в колишній пансіонат «Жигулі». Вони звідти передислокувались, повністю звільнили цей хутор. Зараз вони знову майже повністю його набили військовими. І знову от з понеділка ми чуємо, що полігон запрацював. Єдине, що він запрацював зі ствольною артилерією. Ну, це окрема історія. Тобто, сказати, що вони стають набагато обережніші в цих випадках, ні. Сказати, що вони кардинально посилюють тиск, кардинально посилюють пошукові заходи, ну, сьогодні-завтра точно будуть патрулі по дорогах перевіряти рандомно, знову ж таки, людей, будуть перевіряти телефони, чи було лістування, будуть шукати тих, хто координував цей удар. Це звичайна практика. В принципі, сказати, що якоїсь там паніки це викликає, ні, не викликає, але й не можна сказати, що ті заходи, які вони приймають, достатньо ефективні для того, щоб убезпечити інші їх підрозділи або інші склади.
Пане Петре, а чи посилився рух, бо ми розуміємо, що Маріуполь використовують як хаб. Цілком ймовірно, що будуть розвивати ще ось цю і добудовувати окремі ще гілки залізничного сполучення, це головна логістика. Ну і фактично, чи збільшилося от цей рух через місто у зв'язку з тим, що активізувалися атаки на Вугледар. І от Вугледар стоїть весь час, вони тепер пробують зайти з тилу, відповідно, їм потрібні і Б К, і резерви. Тобто, чи, чи щось зміняється от в потоках?
Ну, в принципі, вже півтора тижні, як дійсно Вугледар, Вугледарський напрям з обох боків, причому з боку Волновахи, це з Курахова, з того боку, де вони намагаються охопити, і з боку Розівка Пологи, тобто Запорізького напряму. Вугледар у нас в топі переміщення, і, в принципі, всі інші переміщення, які здійснюються на сьогоднішній день через Маріуполь, окрім Вугледарського напрямку, вони в такому невеликому, неактивному стані, я би сказав. На Вугледар рухаються. Знову ж таки, не скажу, що вони рухають туди великі колони. Дуже багато паливозаправників. Систематично десь раз на два, на, на три дні ми спостерігаємо, що рухається колона з боєкомплектами. Відносно велика, там до п'ятнадцяти вантажівок. Однак все те, що і чим вони наступають на Вугледар, вони стягували з початку липня. І ми з вами в етерах про це казали, розмовляли, про те, що вони просто пересують зараз резерви ближче до лінії боєзіткнення. Тому не можна сказати, що вугледарський наступ посилив якісь переміщення через Маріуполь або через Маріупольський район, тому що основна частина вже знаходилась на території Маріупольського району або на території Розово-Пологівської агломерації, або безпосередньо вже в Волноваському районі. Єдине, що дійсно це підсилюється рухом залізниці, яка запрацювала. Наші люди продовжують фіксувати залізницю, яка рухається в бік Волновахи приблизно раз на Дві доби в ніч вони переміщають вантажні потяги. Ну і запрацювала знову залізниця безпосередньо в самому Маріуполі після того, як партизанами було знешкоджено трансформатор. Росіяни за тиждень його полагодили, тобто спостерігаємо, що знову запрацювала залізниця. Вантажних потягів ще не бачили, але вона дійсно працює і знову ж таки, да, завдяки цій залізниці росіяни завезли в Маріуполь військовий вантаж. Це в першу чергу, судячи за все, снаряди, які надійшли, можливо, з Північної Кореї. І от ці, ці снаряди вони потрохи переміщують і вже тепер із Маріуполя безпосередньо на лінію боєзіткнення, зокрема на Вугледарський напрямок.
Пане Петре, а як на практиці виглядають оці їхні наміри мілітаризувати все більше дітей і молоді? Раніше говорили про те, що будуть студентів на окупованих територіях залучати до ремонту їхньої техніки. Зараз кажуть, що у військових школах, військових ліцеях мають план вдвічі збільшити кількість учнів. Чи оці плани на папері вони на практиці намагаються реалізувати, втілити? Чи достатньо, що є план, цілі, і про це гучно говорять і все? Яка загроза для наших дітей там зараз?
Ну, на жаль, ні. Що стосується озвучених планів, іноді, ну, треба <clears throat> обережно їх озвучувати, тому що, на жаль, іноді це перекручується щодо до збільшення дітей в військових училищах, це мова йдеться про Нахімовське училище, там одразу казали, що буде набір під п'ятсот шістдесят дітей, а поки набрали двісті сорок, тому тут якби і новини немає. Гірше в іншому, що в наших вузах запровадили е, окремі військові дисципліни. Ці військові дисципліни, вони йдуть поза межами основного навчання, але ти не можеш їх не безпосередньо не відвідувати в вишах тих, що в окупованому Маріуполі знаходяться. Це абсолютно військова підготовка, називається цей проект «Воїн», так і називається, і там і тир, і зброя, і Б П Л А, все що завгодно. Це те, що стосується студентів. А от те, що стосується дітей молодшого віку, тобто школярів, це просто, ну, глобальний сум, тому що мілітаризація там максимальна. По-перше, це запровадження військової підготовки для старших класів. Замість уроків безпеки життя і здоров'я, тепер вони просто уроки безпеки фактично називаються. Там навчають, вивчають, як збирати Б П Л А, там навчають, чим Б П Л А відрізняються один від одного, там вивчають зброю, знову ж таки, тренування зі зброєю, там в полоса перешкод в рамках навчання передбачена справжня така, як і для військових. Ну, тобто це дійсно абсолютно військова підготовка на початковому стані для того, щоб дитина випустилася, фактично її можна вже забрати в армію, вона напівготова, скажімо так. Окрім того, діти, які на старші класи, те саме позакласні навчання, починаючи з цих уроків розговорів про важне, про які всі знають, і плюс низка інших додаткових позакласних навчань. І фактично, ну і окрім того, діти мають входити в будь-яке, це просто ж зобов'язаний за перший семестр мають батьки визначитись, куди діти будуть входити, в яке позашкільне угрупування, тобто ці юнармія, Молода гвардія, Движення первых, команда Путіна, комсомол, і їх зростає і зростає в Маріуполі. В кожній такій структурі, начебто дитячій, ідеологічній, є і військова, в першу чергу, військова складова. Тому мілітаризація дітей на сьогоднішній день на окупованих територіях – це не лише в Маріуполі, а скрізь вона просто на максимальному рівні. І росіяни, в принципі, з точки зору ідеології, з точки зору пропаганди, не працюють з іншими верствами населення. Вони обробляють виключно дітей, причому домінує тут робота з дітьми саме на шкільному рівні.
Пане Петре, щось останнє ви, зі звуком, може, натиснули звук. Ми добре чули вас. Давайте перевіримо, чи, чи чуємо ми вас. Пане Петре, може? Так.
Не чуємо, бачимо, але не чуємо.
Пропав нам звук, так. Зараз ми перенаберемо, власне, та. А я за той час думаю, що ми обов'язково це відео вже покажемо. Це відео самих русських з початків от саме Донецьк, окупації Донецької області, коли одночасно працювали, ну, цими Р С, ракетними установками, тільки ставили їх ось так, бачиш? Тобто ми це обов'язково покажемо. Одною стріляли в сторону Збройних сил України, а другою, як ти розумієш, по своїх же містах, а потім оцей і народжувався оцей мем «Дамбілі Бамбас», та, десять років, і в, як причину вторгнення в тому числі.
А зараз вони розповідають, що вони відбудовують місто, що вони оте, що пошкоджене, починають зносити, відбудовують.
Підготуємо.
Знов двадцять, навіть більше, двадцять одна багатоповерхівка в тій частині Маріуполя, яка найбільше була розбита, зносять і будуть відбудовувати. Зрозуміло, що після того, як там щось збудують, то це, звичайно, не для маріупольців, а для тих, кого завезуть, кого десь там куплять фактично, так? Куплять чи морем, чи ще якимись брехливими е, агітаціями про те, як прекрасно в цьому місті жити під час російської окупації. Е, місцеві корінні маріупольці, звичайно, не мають можливості придбати собі зараз житло в рідному місті, бо просто не мають на це коштів, бо де ж заробити такі суми.
Так. Повернувся на зв'язок Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами. Пане Петре, от ми зупинилися і тут дещо поза кадром, як то кажуть, розказуємо. З, з крайнього теж знов дивився, ціла група мешканців записали відео, що була тут їхня хата. Але тепер цього будинку багатоквартирного нема, на його місці повстав інший, і тому їм відмовлено, що це вже не їхні квартири. І е, помогіті, в, по-моєму, до, до Захарченка зверталися. На коліна перед Путіним ще не ставали, але казали, що в них е, в, ну, забрали, е, о, у них немає дому, як співаються відомі пісні. І це, що це?
А це стандарт, в принципі, в Маріуполі на сьогоднішній день, тому що те, що було знесено, знесені будинки, а там же що обіцяли росіяни з самого початку, це дуже важливо, що якщо буде демонтаж, то на місці будинку буде побудований будинок, і в цьому будинку люди, які мешкали, отримали, будуть отримувати своє житло. Після того змінили свою думку росіяни, сказали, ні, в цьому будинку не обов'язково, будуть отримувати житло в тому самому районі, де знесений будинок в Маріуполі. Потім знов передумали, сказали, ніякого житла в тому самому районі, будь-де в Маріуполі. І на сьогоднішній день, якщо так розбиратися, то по суті росіяни сказали дуже просту річ, що якщо в тебе є знесений будинок, то це геть не означає нічого, що ти щось отримаєш. В кращому випадку можеш стати в чергу, як за радянських часів, на віки, або ну, отримати компенсацію теж колись. От тут ситуація дуже проста. У людей знесений будинок, на їх місці будують іпотеку, і в, ці, в цьому будинку їм нема міста. І в цьому не просто нема місця, їм нема, в принципі, де жити, тому що вони змушені бідкатися по всьому місту, то по знайомому, то по самозайнятим квартирам, то е, по якимось дачним своїм будиночкам. І фактично їм вже навіть нічого не обіцяють. Оце така ситуація з житлом в Маріуполі. Проте вони залишаються в місті, записують такі звернення і до Путіна, і до Пушиліна, і до будь-кого. Ці чолобітні стандартні «хороший цар, плохі боярі», вона, ну, стандартна практика. Не зрозуміло, чому вони досі не виїжджають з міста, тому що виїхати можливо, але ну, відбувається те, що відбувається. І, в принципі, тут ситуація знову ж таки така, да, що роблять росіяни? Росіяни на сьогоднішній день забудовують Маріуполь з двох причин. Перша причина – вони забудовують його для росіян, оце саме іпотечне будівництво. З іншого боку, вони просто розкрадають російські бюджетні гроші, забудовуючи його для росіян. Тому що ця іпотека вся, вона ж не за комерційне, не на комерційній основі, вона відбувається за кошти федерального бюджету. Там нульові ризики для забудовника. Єдине, що немає місця маріупольцям тут, і е, ситуація погіршується, тому що навіть ті будинки, які обіцяли відремонтувати, тепер знову повертають до будинків, які будуть демонтовані. Тому маріупольці в Маріуполі точно росіянам більше не потрібні, як і було з самого початку, і продовжують.
Це так по всій, це так по всій території тимчасово окупованій, пане Петре, власне, з різних міст нам оце саме розповідають.
Так.
Петро Андрющенко був із нами, радник міського голови Маріуполя.